Коли дії об'єднані. Веління і практика протидії енергіям хаосу. Будуть втікати у свої нірки, не давати ані крихти поживи. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню і розвитку нашого каналу. Коли я побачила Ісуса сьогодні у своєму ченнелінгу, Він сидів на березі і насолоджувався спокоєм моря. Марно, мабуть, говорити до тих, у кого вуха заслані пеленою ілюзорності, хто не чує не із-за відсутності слуху, марно стукати у їхні двері. Усе, на що вони здатні у відповідь, це їдкий сміх і самовпевненість. Їдкий сміх як презентація власної самовпевненості. І їм байдуже, з кого вони сміються. Сміючись із будь-якої земної душі, яка проповідує світлі істини, вони сміються із Отця Небесного. На кожну дію є відповідь. І зараз саме час відповідей. Час швидких відповідей на будь-які дії. На будь-які дії проти світла, проти енергій світла. Не варто емоціонувати. Колючі слова чи сміх, чи дії будь-кого, спрямовані проти дій світла, не варті жодної думки вашої, жодної емоції, жодного хвилювання.
Їхній бумеранг до них вже летить. Спокій. Наповнюйтеся золотим світлом мудрості у власних думках і золотим світлом спокою, базованим на фундаменті довіри вищим силам у вашій душі. Ісусе, давай помовчимо трішки. Щиту інформацію вербально, яку я тобі буду надсилати. Поломані годинники. Кожен має ремонтувати сам годинник власного життя. І кожен має докладатися до ремонту поломаного годинника енергії власної країни і планети. Кожна свідома душа. Не час озиратися на інших. Кожен має зробити свій крок, свою дію у процесі ремонту спільного годинника енергій. Навіть якщо з десяти цю дію здійснить один, до нього підтягнеться інший. Для досягнення результату не потрібні дії усього населення. п'ятдесят один відсоток із ста. Достатньо п'ятдесят одного відсотка дій, втілених свідомих душ, щоб результат проявився у реальності. п'ятдесят один відсоток світлих душ, будь-яких світлих душ, або ж об'єднання енергій кількох воїнів світла. Минулого земного року ми усі разом із твоїм об'єднанням та об'єднаннями інших світлих душ працювали на відвернення загроз від вашої атомної станції. У той час, як так звані пророки навперебій пророчили катастрофу, підірвання та інші небезпеки, об'єднання світлих душ разом із нами працювало на захист станції. Працювали активно усі архангели, усі вищі сили працювали, кожен на своєму місці, кожен робив свою роботу. Працюємо й далі. Працюємо систематично разом із кожним із вас. Працюємо у багатьох різних питаннях. Працюємо і у питанні виявлення та покарання злодіїв, зрадників. Працюємо об'єднано енергетично. Час усе розставляє по місцях.
Будуть виявлені злодії і зрадники у керівних кріслах. Для кожного настане його судний час. Ваше завдання працювати з нами енергетично, щоб усі щурі, які привласнюють те, що їм не належить, дії яких стали причиною чиєїсь загибелі, щоб усі вони понесли заслужене покарання. Не маєте хвилюватися, коли побачите, що комусь із них удалося втекти від праведного земного народного суду. Нікуди вони не втечуть від небесного суду. Найправеднішим і найсправедливішим є небесний суд. Від нього ніхто не втече. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. На курсах для вас відкриваються двері у світ божественних енергій, з допомогою яких ви навчитеся зцілювати від низьких вібрацій себе і своє життя, змінювати своє життя на краще. Добренько, Ісусе, маю ось таке запитання щодо суду, про який ти говориш. Вищого небесного суду. Як цей вищий суд, ваш небесний вищий суд, судить, буде судити істот у людських тілах, які не є насправді людьми, душі яких служать не Творцеві, душі яких служать злу, хаосу. Вони будуть загнані у кут, вони будуть змушені опустити вниз свої прапори і підкоритися тим змінам, які відбуваються на землі. Вони не приймають ці зміни, тому будуть втікати, як щурі у свої нірки, і ховатися від світла, яке їх сліпить. Що ми можемо зробити разом? Ми можемо розчинити їхні енергії у світлі. Світлом найвищого джерела, у взаємодії з енергіями усіх вищих сил, іменем Творця, закликаю до розчинення усіх енергій, які творять хаос, усіх енергій, які несуть руйнацію на моїй планеті чи будь-де у Всесвіті. Закликаю до спільних дій енергії Творця у взаємодії з усіма вищими силами до розчинення енергії хаосу у світлі божественної любові. Оце буде для них вищим судом.
Ісусе, це веління можна подавати як інструмент для покарання будь-яких злочинців при владі і злодіїв. Так, лише світло. Лише у світлі маєте усе розчиняти. Жодної вібрації ненависті. Жодної низької вібрації не повинно виходити від вас у бік тих істот. Ви не повинні давати їм ані крихти поживи. Лише світло. Критика, будь-яка критика – це також низькі вібрації. Лише констатація. Звільняйтеся від будь-яких низьковібраційних емоціонувань і низьковібраційних думок на адресу таких істот. Лише світло. Пропускайте через себе світло божественного джерела. Пропускайте його через маківку вашої голови. Пропускайте золоте світло мудрості Божої. Розчиняйте таких істот у золотому світлі мудрості Божої. Пропускайте це світло через маківку вашої голови і огортайте їх потоком океанічних хвиль, які виходять із вашого серця. Розчиняйте енергії хаосу у потоці золотого світла. Люблю тебе, Отче мій. Сила енергії твого світла – наймогутніша сила у Всесвіті, коли вона діє в об'єднанні.